Продовжується розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Внукова Євгенія Андрійовича. Доповідайте заявку, будь ласка, фіксацію.
Судове засідання з'явився прокурор до суду, захисник Кривов'яз, обвинувачений Внуков. Судове засідання фіксується технічним засобом електронним.
Шановний, підніміться, будь ласка, ви бажаєте вести зйомку?
Так, ваша честь.
То про це треба заявляти клопотання, тому що відеозйомка відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу повинна обговорюватися зі сторонами.
А згідно закону про судоустрій та статус суддів, я можу здійснювати відеофіксацію процесу.
А я вам ще раз скажу, що Кримінально-процесуальний кодекс ніхто не відміняв. Якщо хочете, я вам зараз його процитую. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Тому з'ясовується думка учасників процесу. Прокурор.
Шановний суд, я заперечую щодо відеозйомки, вважаю, що це не той складності справи, щоб проводити відеозйомку.
Захисник.
Захисник Кривов'яз, <clears throat> ваша честь, я наполягаю на проведенні відеозйомки. Хочу зауважити, що відповідно до статті двадцять сьомої частини шостої, ну, даний пристрій це не є стаціонарна апаратура, а по суті це є портативний аудіо-відеозаписуючий пристрій.
Наразі це значення немає відповідно до статті шостої, до частини шостої.
Більш того, ваша честь, я ж висловлюю свою позицію, свою думку. Тому, як озвучив сторона обвинувачення, прокурор, що не тої складності справи, я вважаю, що ну, це не обґрунтування, оскільки є чітко визначено законом, і, зокрема, і статтею одинадцятою Закону України про забезпечення права на справедливий суд, також передбачено про те, що відкрито, гласно здійснюється судове провадження. Тому з метою дотримання як статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, так і статті одинадцятої Закону України про забезпечення права на справедливий суд, ми, як сторона захисту, наполягаємо на тому, щоб було здійснено відеофіксація, підкреслюю, портативним, портативним пристроєм. І це наше клопотання просимо і задовольнити. Ваша честь.
Присаджуйтесь, обвинувачений. Немає заперечень у вас? Підтримуєте думку захисника.
Повністю підтрим... Повністю підтримую захисника.
Суд чесності ухвалив дозволити відеозйомку за виключенням е, зйомки прокурора, яка заперечує про її зйомку. Можете знімати суд, можете знімати сторону захисту, учасники процесу, крім прокурора.
Присаджуйтесь. У нас вступив до участі у справі адвокат Кривов'яз. Роз'яснюється вам про те, що справа розглядається під головуванням судді Сизової за участю секретаря Яблонської, прокурора Беззубець. Ви маєте право заявити відвід складу суду повністю або кожному окремо, в тому числі прокурору. Чи будуть у вас відводи?
Так, ваша честь, я з пам'яткою ознайомився, більш того, це права передбачені статтею сорок другою Кримінального процесуального кодексу України, а тому е, хочу скористатися своїм правом, більш того, ця позиція є погоджена з моїм клієнтом, а саме е, заявити відвід головуючому судді у справі. Е, так, в провадженні Дарницького районного суду міста Києва знаходиться, я зараз коротенько озвучу, обвинувальний акт відносно Внукова е, по кримінальному провадженню номер один дві тисячі чотирнадцять тисяча дві тисячі сорок вісім дев'яносто чотири від двадцять третього червня дві тисячі чотирнадцятого року за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це справа номер сімсот п'ятдесят три дріб сто два п'ятдесят два дріб шістнадцять К. Так, тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року обвинувальний акт по кримінальному провадженню номер один дві тисячі чотирнадцять тисяча два три нуль сорок вісім дев'яносто чотири двадцять третього червня дві тисячі чотирнадцятого року за статтею сто вісімдесят шість частини, частини другої Кримінального кодексу України надійшов через канцелярію до Дарницького районного суду міста Києва, що підтверджується аркушем справи десять одинадцять матеріалами справи. тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року згідно автоматичного розподілу головуючим суддею призначено суддю Дарницького районного суду міста Києва Рудюк. Аркуш справи дванадцять. тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року суддею Дарницького районного суду міста Києва Рудюк постановлено ухвалу про призначення підготовчого судового засідання на дванадцяту годину шістнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого, аркуш справи тринадцять. В подальшому раніше призначено шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, а саме це аркуш справи двадцять чотири, та двадцять першого червня дві тисячі шістнадцятого року аркуш справи двадцять п'ять двадцять шість, підготовче судове засідання у справі відкладено у зв'язку з неявкою судове засідання учасників, які беруть участь у провадженні. тридцятого червня дві тисячі шістнадцятого року відбулося підготовче судове засідання у справі та обвинувальний акт призначено до судового розгляду, про що постановлено ухвалу аркуш справи двадцять сім двадцять дев'ять. восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року згідно журналу судового засідання, судове засідання по справі не відбулося в зв'язку з неявкою в судове засідання учасників, які беруть участь у справі. А це аркуш справи номер тридцять чотири. вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року згідно довідки справа передана до канцелярії суду на автоматичний розподіл у зв'язку з закінченням повноважень судді Дарницького районного суду міста Києва Рудюк О Ю. Це аркуш справи тридцять п'ять. В подальшому, згідно автоматичного розподілу головуючим суддею призначено суддю Дарницького районного суду міста Києва Сизову. Це аркуш справи номер тридцять шість. двадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року розпочато судовий розгляд із проголошення обвинувального акту прокурором. Головуючим суддею у справі встановлено особу обвинуваченого Внукова та з'ясовано позицію сторони захисту, згідно якої обвинувачений Внуков вину в пред'явленому йому обвинуваченні не визнав. Окрім того, головуючим суддею у відповідності до статті статті триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України ухвалено порядок та обсяг дослідження доказів, а саме допит потерпілої, допит свідків, дослідження письмових доказів, допит обвинуваченого. Це зафіксовано на аркуші справи сорок дев'ять п'ятдесят два.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року на підставі домовленості між адвокатським бюро Максима Кривов'яза в особі директора адвоката Кривов'яза Максима Сергійовича та клієнтом Внуковим я укладено договір про надання правової допомоги номер двадцять п'ять одинадцять дріб шістнадцять двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого та адвокатам надаються послуги, пов'язані із наданням правової допомоги Внукову згідно вказаного договору. двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року я, адвокат Кривов'яз Максим Сергійович, та обвинувачений Внуков прибули до Дарницького районного суду міста Києва за адресою місто Київ, вулиця Севастопольська, сім, дріб тринадцять. Судове засідання в даній справі. Однак помічник судді Сизової повідомила, що судове засідання не відбудеться у зв'язку з перебуванням головуючого судді на лікарняному. Окрім того, двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року стороною захисту було подано клопотання про ознайомлення з матеріалами справи номер сімсот п'ятдесят три дріб сто два п'ятдесят два дріб шістнадцять К та помічник судді Сизової надала вказані матеріали справи для ознайомлення з метою належної підготовки до наступних судових засідань, оскільки саме двадцятого грудня я, як адвокат Кривов'яз Максим Сергійович, вступив у справу та надав свої повноваження як захисник згідно статті п'ятдесятої К П К України. Також двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року стороні захисту надано компакт-диск із звукозаписами судових засідань в даній справі згідно заяви обвинуваченого Внукова від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Ознайомившись із матеріалами справи, даної справи, в тому числі прослухавши звукозаписи судових засідань, сторона захисту вважає за необхідне заявити відвід головуючому судді Сизовій з наступних підстав. Так, у відповідності до частини першої та частини другої статті триста дев'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України, судовий розгляд у кримінальному провадженні повинен бути проведений в одному складі суддів. У разі, якщо суддя позбавлений можливості брати участь у судовому засіданні, він має бути замінений іншим суддею, який визначається в порядку, встановленому частиною третьої статті тридцять п'ятої цього кодексу. Після заміни судді судовий розгляд розпочинається спочатку, крім випадків, передбачених частиною другої цієї статті та статтею триста двадцятої цього кодексу. Суд вмотивованою ухвалою може прийняти рішення про відсутність необхідності розпочинати судовий розгляд спочатку та здійснювати повторно всі або частину процесуальних дій, які вже здійснювалися під час судового розгляду, до заміни судді, якщо таке рішення не може негативно вплинути на судовий розгляд та за умови дотримання таких вимог. Дві, дві вимоги, які передбачає Кримінальний процесуальний кодекс, зокрема дана стаття. Це перше, це сторони кримінального провадження потерпіли не наполягають на новому проведенні процесуальних дій, які вже були здійснені судом до заміни судді. І друга вимога – це суддя, що замінив суддю, який вибув, ознайомився з ходом судового провадження та матеріалом кримінального провадження, наявним в розпорядженні суду, згоден з прийнятими судом процесуальними рішеннями і вважає недоцільним нове проведення процесуальних дій, що вже були проведені до заміни судді. Однак, аналізуючи, аналізуючи судове засідання в справі номер сімсот п'ятдесят три дріб десять двісті п'ятдесят два дріб шістнадцять К, яке відбулося двадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, згідно якого головуючим суддею Сизовою прийнято одноособове рішення без заслухання позиції учасників кримінального провадження про початок судового розгляду з проголошення прокурором обвинувального акту, без проведення підготовчого судового засідання, без участі потерпілої, яка належним чином про час, місце та дату судового засідання не повідомлялась, оскільки в матеріалах справи відсутні відомості про повідомлення потерпілої про судове засідання двадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. У відповідності до статті триста дев'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України головуючим суддею Сизовою взагалі не постановлено обговорення питання перед учасниками судового розгляду щодо розгляду справи спочатку, тобто зі стадії підготовчого судового засідання, чи продовження судового розгляду, а також сторонам кримінального провадження невідомо, чи ознайомилась головуючий суддя Сизова з ходом судового провадження та матеріалами кримінального провадження, наявним в розпорядженні суду, згідно з, згідно з прийнятими судом процесуальними рішеннями, і вважає недоцільним нове проведення процесуальних дій, що вже були проведені до заміни судді, що вказує на істотне порушення вимог Кримінального процесуального кодексу України та порушення права на захист обвинуваченого Внукова. Аналогічна правова позиція закріплена в ухвалі Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ в справі номер п'ять п'ятнадцять п'ятнадцять К М п'ятнадцять від третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, що також було предметом обговорення третього червня дві тисячі шістнадцятого року на засіданні Пленуму Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних кримінальних справ про правові позиції Судової палати в кримінальних справах В С С У за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Окрім того, мотивована ухвала суду про відсутність необхідності розпочинати судовий розгляд спочатку судом не приймалась. Думка сторін кримінального провадження, в тому числі обвинуваченого Внукова та його захисника адвоката Маляра, з цього приводу не з'ясовувалась, що відповідно до статті, до вимог статті чотириста дванадцятої Кримінального процесуального кодексу України є істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону, оскільки порушує право обвинуваченого на захист. Частиною другої статті дев'ятнадцятої Конституції України встановлено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставах в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Сторона захисту заявляє відвід головуючому судді Сизовій на підставі пункту четвертої частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, так як є обставини, які викликають сумніви у його неупередженості при розгляді кримінального провадження відносно Внукова. Так, окрім вказаного вище, головуючий суддя Сизова не дотримується бангалорських принципів поведінки суддів від дев'ятнадцятого травня дві тисячі шостого року, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради О О Н двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року номер двадцять нуль шість дріб двадцять три. Суддя, очевидно, порушує п'ятий принцип рівність, пункт п'ять два принципів. Суддя демонструє свою прихильність до прокурора в кримінальному провадженні. Це проявляється в тому, що під час виконання вимог статті триста сорок дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу України головуючим суддею ухвалено порядок та обсяг дослідження доказів, а саме допит потерпілої, допит свідків, дослідження письмових доказів, допит обвинуваченого. Це аркуш справи сорок дев'ять п'ятдесят два. Однак головуючим суддею в даному випадку фактично ухвалено лише порядок дослідження доказів, а обсяг дослідження доказів взагалі відсутній, оскільки не ухвалено, яких свідків буде допитано під час судового розгляду та які письмові та речові докази будуть досліджені під час судового розгляду. Пункт восьмий листа Вищого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ номер двісті двадцять три сто сорок чотири дріб нуль дріб чотири дванадцять від п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року про деякі питання порядку здійснення судового розгляду в судовому провадженні в першій, в першій інстанції відповідно до Кримінального процесуального кодексу України визначено, що суд, керуючись загальними засадами здійснення кримінального провадження, перед безпосереднім дослідженням доказів має забезпечити змагальність, рівність сторін, свободу в поданні своїх доказів і в доведеності перед судом їх переконливості, самостійне обстоювання <clears throat> стороною обвинувачення, стороною захисту їхніх правових позицій, здійснення ними інших процесуальних прав, зокрема щодо подання клопотання про визнання доказів недопустимими, а також відомостей, які, супер... які свідчать про їх очевидну недопустимість тощо. Головуючий суддя Сизова не забезпечив вимоги статті двадцять другої Кримінального процесуального кодексу України, зокрема необ'єктивно та упереджено розглядає справу, не створюючи необхідні умови для реалізації сторонами процесуальних прав та змагальності сторін. Відповідно до статті шостої Кодексу К З П Л, а саме конвенцію дану ратифіковано законом України номер чотириста п'ятдесят сім дріб дев'яносто сім В Р від сімнадцятого нуль сьомого дев'яносто сьомого, кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи впродовж розумного строку. Однак, на думку сторони захисту, головуючий суддя Сизова своїми діями, які явно вказують на, на упередженість та необ'єктивність під час розгляду даної справи, приймає необґрунтовані та упереджені рішення без дотримання норм Кримінального процесуального кодексу України. Тому є всі підстави, навіть не сумніву, вважати, що головуючий суддя Сизова є упередженим. Згідно частини п'ятої статті вісімдесятої Кримінального процесуального кодексу, відвід повинен бути мотивованим. На підставі вище викладеного заявляю відвід судді Дарницького районного суду міста Києва Сизові на е, підставі пункту четвертої частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України у справі номер сімсот п'ятдесят три дріб сто два п'ятдесят два дріб шістнадцять К в зв'язку з обставинами, викладеними в мотивувальній частині даної заяви. Тому, ваша честь, прошу дану заяву долучити до матеріалів справи і, відповідно,
Обвинувачений, будь ласка, підтримуйте заяву.
її повністю підтримую. Повністю підтримую.
Присаджуйтесь, е, чи бажає прокурор висловитися з цього приводу?
Ні, ваша честь, однак я не підтримую заявлене клопотання, вважаю, що е, суд, головуючий суддя об'єктивно та неупереджено проводить судовий розгляд кримінального провадження.
У відповідності до вимог кримінального процесуального законодавства е, відвід розглядається іншим суддею, е, визначеному е, системою доко- м, Системи документообігу. Тому наразі оголошується перерва на друге березня. Це в тому випадку, якщо е, відвід буде визначений, е, вирішений е, і буде відхилений. Якщо не буде відхилений і задоволена буде заява, то після е, розподілення е, буде інша дата. Зрозуміло, так?
Так, ваша честь, друге березня на котру годину?
На, шес- на п'ятнадцяту.
Е, Якщо так встигну, так. Зрозуміло.
Поки що розпишіться, будь ласка, що ви повідомлені, але, можливо, буде інше.
Прошу стати.